Надскладна сфера для нас всіх – це медицина. Чому надскладна? Тому що на протязі довгих років не приділялося достатньо уваги для того, щоб мешканці Запоріжжя могли лікуватися в комфортних умовах, а лікарі працювати в комфортних умовах на сучасному обладнанні. Саме такою є наша мета, тому ми почали аналізувати, як можемо допомогти тій чи іншій лікарні. Я хочу подякувати всім лікарям і всім головним лікарям, які сьогодні працюють на майбутнє. В цьому році нам вдалося досягти великих звершень в декількох напрямках. Перше – це реабілітація. Більш ніж двадцять тисяч мешканців отримали послуги реабілітації в а, п'яти наших лікарнях. Друге – це онкоскринінг. А, не буду просити підняти руки, впевнений, що дев'яносто відсотків сидячих в залі знають про той скандал, коли ми об'єднували онкологічний диспансер з обласною лікарнею. Всі ж пам'ятають? Скандал був, а онкологічна служба стала лише краще. Поясню в чому. Ми вперше передові в Україні запровадили практику онкоскринінгу, коли ми потенційно вразливі категорії населення ініціативно виходимо до них з безкоштовною діагностикою, і за минулий рік тестово нам вдалося продіагностувати сім тисяч шістсот мешканців міста Запоріжжя. У шести мешканців вони навіть не здогадувались про це. Ми знайшли онкологічні хвороби, і ми всі розуміємо, що на ранній стадії це точно легше забезпечити лікування і допомогти нашим мешканцям. Також окрема подяка лікарям обласної клінічної лікарні. І тут е, окреме здивування викликає у наших міжнародних партнерів, що обласна лікарня, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від лінії фронту, зробила за дві тисячі двадцять четвертий рік одинадцять пересадок нирок, дві трансплантації серця і дві мультиорганальних забори. Це справді про героїзм, це справді патріотизм і це справді про любов до наших мешканців. Але ми зрозуміли, що нам цього домало. І ми хочемо зробити той проект, який точно увійде в історію Запоріжжя як турбота про наших пацієнтів і чіткий приклад для наших лікарів. Ми взяли для себе надскладний проект – це реконструкція травматологічного корпусу нашої п'ятої лікарні, нині лікарні швидкої медичної допомоги. дванадцять тисяч квадратних метрів. Будівля, яка нормально, повноцінно жодного разу віддати будівництво не реконструювалася. Деякі кімнати, деякі півповерха. Сьогодні повністю розібрали цю лікарню. Сьогодні вже почали її збирати, по крупицях збирати. І наприкінці весни, на початку літа в наших планах є відновити повноцінно роботу цього травматологічного корпусу. Це точно буде найкраща лікарня інтенсивних методів лікування у всіх прифронтових територіях нашої держави. Це той виклик, з яким ми боремося. Наш мандат на дві тисячі двадцять п'ятий рік ще п'ять масштабних медичних проєктів на території Запорізької області. Перше – це створення на колишньому ел ес у сучасного діагностичного центру онкоскринінгу в один день, де всі мешканці зможуть приїхати за один день, пройти абсолютно всі тестування і отримати вирок, здорові вони чи ні. Це вкрай важливо, тому що час тут грає надважливу роль.
Друге – це ремонт одного з корпусів четвертої лікарні, яка називалася третьою. Сьогодні там є дуже добрий колектив, який показує результати. А результат в наступному. Раніше, щоб отримати операцію собі на очах, багато хто платив гроші. А після того, як відбулося об'єднання завдяки Запорізькій міській раді, вдалося зробити вже тисячу безкоштовних операцій з заміни хрусталіків. Отже, тисяча мешканців стали бачити краще, а за це заплатила держава. І ніхто не нажився. Наступний наш проєкт – це безпосередньо зробити одну з амбулаторій на території Бородинського мікрорайону. Один з густонаселених мікрорайонів на сьогодні не має доступу до сімейних лікарів. За щитані місяці ми це зробимо. І також є в нас значна лікарня, дев'ята наша лікарня, яка обслуговує велику частину населення на правому березі. Сьогодні узгоджено з колективом, з головним лікарем. Один з корпусів за рахунок інвесторів ми будемо приводити до тої кондиції, в якому він має бути. І ще один надважливий проєкт. Можна сказати, відновлення справедливості. У дві тисячі сімнадцятому році наша обласна дитяча лікарня позбулася хірургічного корпусу. Розпочали реконструкцію хірургічного корпусу, де мали старий знести, новий побудувати. Виконали цю задачу на п'ятдесят відсотків. Старий знесли, але нового корпусу немає. І сьогоднішній день діти Запорізької області не можуть отримати якісні хірургічні послуги, а колектив ютиться в одній операційній, хоча має шалений потенціал. Вже узгоджений цей проєкт з міністром охорони здоров'я паном Ляшко. І я впевнений, що найближчий місяць ми розпочнемо будівництво в урізаному форматі хірургічного корпусу, але з операційною під землею для того, щоб захистити і лікарів, і дитяче населення.